Автор видео Andriy Kobrin. Подпишись на его канал, там классные видео и возможные стримы.
Добрий день, дорогі друзі, з вами Andriy Kobrin. Сьогодні хотів би вам сказати, що нарешті прийшов мій новий мікрофон. Як бачите, його чуєте зараз. Мікрофон йшов двадцять, де тридцять днів. Відправлений був з Гонконгу, оцінили шістдесят центів і вага його вісімнадцять грам. Але я за нього заплатив щось біля... Зараз він коштує щось біля долара, я ще був дав п'ятнадцять гривень, не знаю, скільки то було зараз долярів. По приводу відео на каналі. Відео на каналі будуть. Навіть будуть зі звуком. У мене ще тільки лишилась кампанія за США, яка була відзнята сьомого лютого. Тут, блін, затримка чуть не тиждень. У мене з відео. Я записав був на початок, бо я не знаю, як в мене буде. Стріми будуть по можливості. Нічого я обіцяти наперед не можу. Бо сам не знаю. Якщо щось. Бо сам не знаю. А так ніби все поки що і добре. Дякую тим, що помага... хто помагають мені. Підтримці на О З У вже назбирали щось біля двохсот з чимось гривень. Лишилося назбирати ще, ну, трошки менше, ніж триста гривень. Я собі нарешті я докуплю планку О З У. Не буде тепер, не буде два, а буде чотири. Ре- Решта всі, дякую, що ви підписуєтесь. На даний момент у нас на каналі було щось біля... Скільки у нас на каналі було? Що забув навіть. Не пам'ятаю, чесно. Пам'ятаю, що щось небагато. Але не можу згадати, скільки, десь сорок з чимось чоловік. Параметр П К. Десь сорок з чимось чоловік, блін, як не тупить. Ти є? Є підключений. Wi-Fi.
сорок вісім чоловік у нас підписано зараз на каналі. Дякую, що ви дивитесь з нами. Я так думаю, зробити на рік каналу, то буде в квітню. Розіграш на якусь ігру, не знаю, що може навіть. А я навіть не знаю, на яку ігру. Хто знає, напишіть в коментах, яку ігру ви би хотіли, хотіли або виграти, або розіграти. Ви ба- Як бачите, у мене тільки два УЗУшка. От таке. Windows вісім один, хто питає, хто не знає, що за Windows. Тому я міняв, що Windows, що в мене все злетіло. Всі документи, все. Бачите, мап, ні одної моєї сохранки нема. Я обідався, я розстроєний. Шкода. Але так. По поводу веб-камери. Веб-камери поки що не буде, бо вона дуже... Веб-камера встроєна в комп... в ноутбуці. Вона дуже відстає. То сильно. Відстає камера. Тому що... Ну, дивитись не може, дуже відстає. Стоп, мій канал. Ну, поки що я попрощаюся. Відео будуть, я не забув за канал, хто там писав мені в контактах і групі В К. Я казав, відео будуть при першій ж нагоді. Ну, дякую, дякую, що з нами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім удачі і пока!